Сьогодні ми спробуємо подивитись на один важливий процес, який лежить у основі безпечних жнив у час війни. До поля пшениці одного з відділень Баришівської зернової компанії збираються представники земельного відділу і служби безпеки. Обережно підіймають дрона і буквально п'ять за п'яддю досліджують посіви. Окрім перевірки якості збіжжя перед жнивами, ці маніпуляції мають не менш важливе завдання – перевірка чергового повідомлення про падіння у полі вибухонебезпечного снаряду.
Днями було отримано інформацію про наявність вибухонебезпечних предметів на полях ТОВ «Баришівська зернова компанія». Сьогодні під час обстеження полів за допомогою дрона Mavic було обстежене поле з озиминою. В результаті обстеження не було виявлено вибухонебезпечних предметів.
У всякий час, а найперше напередодні жнив, у цьому напрямку досить роботи. Фахівці земельних відділів усіх підрозділів ретельно перевіряють кожне звернення, кожну інформацію про можливе падіння у полях компанії вибухонебезпечних предметів. Це, звичайно, дуже важливо для збереження урожаю від вибухів і пожеж. Та найперше – піклування про життя та здоров'я співробітників. Ці фактори були і залишаються пріоритетними для нашого колективу у критичний час війни в Україні.